Вітаємо, вітаємо, шановне панство, потяг Ярослав з Відня до Львова, перший потяг на теренах України.
сто п'ятдесят років тому з Відня до Львова прибув перший пасажирський потяг. Саме він започаткував історію Львівської залізниці. Усе як колись, до ювілею Львівська залізниця нагадала, якими потягами пасажири їздили у минулому столітті. Перший вокзал у Львові, який приймав поїзд, був там, де зараз приміський вокзал.
Ми зробили таке театралізоване дійство прибуття першого поїзда. Ну і ви прекрасно розумієте, що ані паровозів, ані вагонів протягом ста п'ятдесятиріччя не збережено. Найстарші вагони, які ми зараз дивилися, це вантажні вагони з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року.
Подорож потягом з Відня до Львова могли собі дозволити тільки багаті люди, адже за гроші на квиток можна було тоді прожити тиждень. Перший потяг, що приїхав до Львова, мав лише два вагони та чотири візки. А розганявся Ярослав, а саме так називався потяг, аж до тридцяти кілометрів на годину. На той час це була значна швидкість.
Дрова, вуголь, топиться топка, нагрівається вода, вода перевращається в пар, і пар подається в парову машину, і рухається так паровоз.
Ще одна особливість тогочасних паровозів – колір, за яким їх і класифікували.
Був такий стандарт, це ще за царських часів було прийнято фарбування пасажирських паровозів в зелений колір, а вантажних паровозів в чорний.
Сьогодні на Львівській залізниці такої класифікації за кольорами немає, а от зі швидкістю нині краще. До Євро дві тисячі дванадцять залізничники обіцяють запустити нові швидкісні поїзди, що розганятимуться до ста шістдесяти кілометрів на годину. Марічка Карпа, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.